Агресія Росії проти України підриває кожен із 10 принципів, які лежать в основі Гельсінського акту. Це грубе порушення міжнародного права. На цьому наголосила міністерка закордонних справ Фінляндії, яка зараз головує в ОБСЄ під час відкриття Варшавської конференції з людського виміру. Захід, зокрема, присвячений 50-й річниці Гельсінського заключного акту, основоположному документу, що започаткував діяльність ОБСЄ. Відповідальність за злочини має стати реальною практикою, адже звіти ОБСЄ підтверджують систематичні порушення прав українців, зокрема військовополонених, наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
And let us all be clear.
І давайте скажемо відверто, Росію буде притягнуто до відповідальності. Я також сподіваюся, що ви приділите увагу гібридним загрозам, які Росія та її союзники використовують, щоб підривати демократії. Дезінформація, кібератаки, загрози безпеці – усе це ми спостерігаємо дедалі частіше.
Increasingly common recently.
We need to ensure that accountability
Ми повинні забезпечити, щоб відповідальність не залишалася лише прагненням, а стала реальною практикою. Справедливість має бути відновлена не лише заради України, але й заради збереження справедливості самого міжнародного порядку.